Я дивився, скільки роботи я зробив за останні чотири роки. І побачив, що у двох моїх аккаунтах, де я е, лоджу аплікашки, в мене зараз знаходяться вісімсот п'ятдесят чотири аплікашки. З них, ну, може, там десять, п'ятнадцять, двадцять в роботі. Тобто біля вісімсот тридцяти це подані аплікашки, ясно, що по більшості з них вже винесено рішення. То от моя продуктивність за чотири роки більше двохсот аплікашок на рік. Я не думаю, що я пік продуктивності. Я думаю, що хтось може робити краще, але більше, але більше з такою кількістю уваги, як я, навряд чи. Це багато. Якщо ви хочете, щоб я подивився на ваш кейс і відповів на ваші питання, при тому навантаженні, яке я, яке я маю, найкращим методом поспілкуватися зі мною буде забукати appointment на моєму сайті. Я дам вам лінк під цим відео, як це можна забукати. Там оплата картою або PayPal. Якщо ж ви знаходитесь в Австралії і ви не хочете платити чотири відсотки комісії PayPal, зв'яжіться зі мною по емейлу, я дам банківські реквізити, як можна оплатити з австралійського рахунку, якщо у вас є австралійський рахунок. Якщо ж ви вже брали раніше у мене консультацію і зараз хочете взяти повторну консультацію, зараз наше законодавство вимагає від нас оформлювати уже договір на повторну консультацію. Навіть якщо це просто консультація, то ми будемо оформлювати договір на консультацію, тому не букайте на сайті, зверніться а, до мене і а, ми будемо вам оформлювати договір. Зверніть увагу, що для деяких кейсів і ситуацій достатньо тридцяти хвилин. А, всі ціни є на сайті по цьому, цьому лінку букінгу, який я залишу під відео. Для інших кейсів або там, де нам треба дооформляти договір вам на консультацію, якщо ви звертаєтесь на вперше, тридцять хвилин не буде достатньо і вам потрібно буде брати шістдесят хвилин appointment. Якщо сумніваєтесь, який брати, зверніться. Але звісно, що на, до мене приходить дуже-дуже багато імейлів, повідомлень у всі можливі месенджери щодня.
А, на що я звертаю увагу? На короткі речі, де коротко, коротко, пару слів у двох-трьох реченнях максимум, яке питання і запитання, як можна забронювати консультацію. Я реагую найкраще і найшвидше на ці повідомлення. Коли ж до мене приходять кілометрові розповіді про вашу історію, ваше життя, і ви не пропонуєте забронювати консультацію, не цікавитесь, як можна а, забронювати консультацію, а розраховуєте на те, що я просто буду відповідати безкоштовно на ваш кілометровий імейл, скоріше за все, я проігнорую цей лист і відповіді ви на нього не отримаєте. Тому що з тим навантаженням, яке я маю, я буду допомагати тим людям, які розуміють, що я комерційний міграційний агент і працюю на комерційній основі, і е, мій час вартує мого отриманого досвіду попереднього, знань, ну і тієї кількості енергії, які, яку я витрачу на те, щоб знайомитись з вашою справою і ще й підготуватись до appointment з вами, щоб вам допомогти. Якщо там ще є чого, чого я не знаю, я обов'язково буду переглядати документи, які ви мені надасте перед appointment, тобто витрачу час ще і на це. А, так що найкраще це коротке повідомлення і розуміння того, що ви будете букати консультацію або вже забукали консультацію. Там ми зможемо відреагувати на ваше прохання якнайшвидшим чином, щоб бачити, що ми, а, ви дійсно налаштовані серйозно. Це для мене має велике значення, і я а, на це більш реально відреагую, ніж на дуже детальні описання і розраховування на те, що я буду читати це а, без забуканого appointment. Тому що, повірте мені, імміграція – це а, така специфічна і іноді важка для людей історія, що мені іноді полотна присилають а, дуже багато разів на день і дуже довгі. Якщо я їх всі буду читати і відповідати без консультацій, а, моє спустошення емоційне, психічне і фінансове буде відбуватися дуже швидко. Я просто хочу з вами бути абсолютно відвертим щодо цього. А лінк для того, щоб забукати appointment, знаходиться, знаходиться зараз під цим відео. Якщо хоч, хто хоче поспілкуватися про кейс, а, до зв'язку.